Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ну що, сьогодні в мене по плану твічинг. Захотілося виїхати на твічинг. Давно вже хотів. Знаходжуся на моєму одному із улюблених моїх озер. Я у цьому році на нього попав перший раз. Погода ідеальна для щуки, я рахую. Ну, трохи сонце світить, може, треба була б похмура погода. Такий вітерець 3-4 метри. Температура десь 16-17 градусів на сонці. Якщо сонце зайде, то буде десь 13. Холодно. У нас пройшли дощі. І як це скажеться на кльову щуки, я не знаю. Ну, я ж кажу, приїхав на твічинг, тому починаю ловити. Ну і починати я буду, як завжди. В принципі, якщо я твічинг ловлю, це такий воблер Intrigger 120 від Strike Pro. Ще он поклав ті, що на черзі будуть, там всякі копії в основному китайські. У мене оригіналів немає, я не ловлю. По-перше, я не мільйонер, а по-друге, ну я не вважаю, що якась там різниця є, хоча багато хто зі мною поспорить. У мене добре працюють і копії. Також я там брав для підстраховки желіза трохи, силіконок пару штук, ну то таке. Основна ціль сьогодні половити на твічинг. Так що будемо ловити твічингом. Не знаю, що з цього вийде. Хотілося б щось піймати у цьому озері. Риби тут багато, я знаю. Навіть якщо її ловлять тут браконьєри, а її тут ловлять вони, вона тут завжди є у кількості. Питання в другому, чи буде вона клювати, чи ні. А, до речі, забув сказати, палка сьогодні в мене Каїда Капітан до 32 грам і катушка Shimano Sedona 2500. Ну да, може для твічинга маловато, ну мені вистачає. Що мені подобається в цьому озеру, це те, що тут такі є місця із ліліями, у яких скидається щука постійно. Навіть я ось приїхав, не встиг розкласти човна і вже бачив, може, разів три, як щука плигала там.
Вон, бачите, щука пригає, але чомусь не клює, я вже хвилин 30 кидаю. Ну, правда, я ще далеко не відплив, вон що робить. Невелика там до пів кіла, але ж проявляє себе. Я вже поставив тут воблера мілководного такого. Як це ж він? Магалон, по-моєму, чи якось. Ну, отакий двохсоставний. Йому вже щуки відкусили хвоста, але на його, я пам'ятаю, і без хвоста нормально клювало. Бо тут таке зілля, лілії ростуть. І глибини десь до 2 метрів максимум. Тому поставив такого. Мені його проще контролювати. Я його бачу, як він поверху йде, і можна обминати усі лілії чи кувшинки, як їх там звати. Вон там щось крупніше скидається. Ну, в самому зіллі, я не знаю, там якусь незацепляйку таку треба ставити і пробувати. Ну, в мене таких нема з собою. Да, щось слабовато із кльовом. Ні одної покльовки ще не було. Не знаю, в чому причина. Пробував я міняти воблера. Не допомагає. Хоча, ну бачу, що риби повно, риба кидається, ну скидається, ганяє щука. Може і окунь. Велика навіть бачив, що пригала. Чому вона не клює? Загадка. Може, треба на силікон було ловити або на желізо. Ну це, коли не клює, так постійно так гадаєш, на що краще ловити. Але буду продовжувати твічити. Є щука, нарешті. І вгадайте, на якого воблера. <laughs> Це ж було очевидно. На інтригера. Та йди сюди. Така щучка. Скільки тут грам? 800-900. І ось інтригер. Так.
Я забув інструмент дістати. Все, відцепив. Гуляй, зови маму. Чи папу. Так що вже риба є, не зря я сюди приїхав. Будемо ловити далі. Це я якраз приплив сюди, де починаються такі мої, ну, залікові місця, що по ним можна ловити. Є шанс піймати рибу. Мої улюблені точки, так сказати. От одна із них майже спрацювала. Ну я ще до неї не доплив. Перед нею клюнула, але вже наближаюсь. Може ж вона там не одна була. А під берегом її страшне скільки. Я це до латаття підпливаю. Тікає повно щуки. Висновок з цього такий, що щука ще не хоче на ями кудись рухатись. Ну я не знаю, як там на річках зараз, на Десні, на Убаді. А на озерах оце така ситуація. Я оце знаєте, що придумав? Оце тільки що була риба, получається, ну такого непоганого розміру, судя по тому, як воно втекло по слідам. І чого ж воно не клюнуло на воблер? Бо я туди кидав разів 2 чи 3. Воблер зануренням до 2 метрів, може 2,5 місцями. А вона стояла, може, зверху десь і просто його не побачила. І ось де тільки що стояла якась риба. Теж утекла. Може, якийсь треба або воблер верховодний, або попробувати на колебалку під лататтям. Ну я щас покидаю щас інтригером. І попробую. Може, вона просто і правда не побачила його. Це, звісно, чисто мої догадки. Але я десь таке читав. <laughs> Чи дивився відео, не пам'ятаю. Багато хто таке казав. Що щука бачить краще приманку, яка наверху, чим щука стоятиме у верхньому шару води і приманка буде внизу, то вона її може не замітить. Зараз спробую, поставлю залізо якесь. Ну, ось таку, наприклад.
Не буду там видумувати щось із кольорами, я думаю, це робочий колір. Якщо щука є активна, повинна його хапати. Потихеньку, потихеньку твічингова риболовля перетворюється у риболовлю з залізом. Ну, насправді ні, я просто вирішив попробувати чисто експеримент. Як думаєте, може бути щука у тих корчах? Да ще й на коливалку. Я думаю, може, але не сьогодні. Он же ж падлюка і пригає в самому корчу. Все-таки там щось сидить. Ну туди я не докину. О, стояла щука перед човном. Ну чого вона не клюнула? Воблер я тут разів 5 проводив. Що не так? Невже вона це не хоче їсти? Під лататтям стоїть і не клює. Не хоче сьогодні щука клювати. Мабуть, все-таки для щуки ця погода не підходяща. Бо її повно. На камері це не буде видно, але я човном пливу під лататтям і тікає постійно. Майже кожні 2 метри тікає щука. Я вже її обертові ближні пробував, і коливалки. Ну так, чисто поверху під лататтям. Все одно не допомагає. Оце 5 проводок зроблю, тоді човном у тому самому місці пропливаю і вона тікає з-під латаття. То есть не хоче вона брати. Ну зараз ще пропливу до кінця озера, мабуть, у швидкому темпі. Бо озеро довге. Всі місця навіть за день не обловиш. І буду рухатись потихеньку назад. Може щось поміняється, ну я ж по одній стороні кидаю. Назад буду плисти, буду по другій кидати.
Може, по другій стороні щось буде клювати. Та хоча я і там пробував, як випливав, то нічого не брало. Так, ну що, сонце вже заховалось. А це значить, що потрібно вже збиратись скоро. Поставив я магалона. Тут такі мілячки є в заводі. Попробую ще тут покидати. Це вже остання яма на цьому озері. І буду збиратись. Щось діла немає сьогодні. Так, ну що, буду я завершувати риболовлю. Вже сонце зайшло і починатиме щас темніти. А мені ще треба плисти, може, кілометри півтора по воді. Потім човна висушить, коротше, все як завжди. Ось така рибалка вийшла. Бачите, я у антимоскітній сітці, тому що мушки не дають покою. Їх стільки, я не знаю, цією осінню. Ну, раніше я такого не пам'ятаю, щоб було. Таке відчуття, наче зараз багато води і повінь. Бо мушок багато. Ну, нормально ж, води, <laughs> повені немає. Чого вони з'явились? Ну, кусають страшне, і в носа, і в рота лізуть. Коротше, прийшлось захиститися від їх. По рибі, що я не дуже задоволений сьогоднішнім кльовом, бо його не було. То одна щучка впіймалась якось випадково і все. Перепробував кучу приманок, кучу воблярів, майже всі, що в коробці, перепробував, камеру не вмикав. Ну, толку немає. Якщо на інтригера не клює, ото одна якось випадково зачепилась і все, то на інші толку немає ловити. Таке сьогодні відео вийшло невелике і майже без риби. Тому всім дякую за увагу, до наступних відео.